Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайські ваги ложка. Посилання на них залишу в описі до відео. В комплекті самі ваги і батарейка C R двадцять тридцять два. Корпус пластиковий нормальної якості. Чаша з внутрішньої сторони має мірні поділки. Об'єм чаші тридцять мілілітрів. Її можна від'єднувати для того, щоб помити. Батарейка вставляється у відсік ззаду. З функціоналу є, звісно, тарування. Кнопка Hold фіксує показники на дисплеї. І кнопка Mode перемикає одиниці вимірювання ваги. Максимальна вага п'ятсот грам, ціна поділки одна десята грама. Ну і тепер подивимось, наскільки точно вони показують вагу. сто грам, ну більш-менш точно, але при вазі більше ста грам показники трохи плавають. Меншу вагу вони вже показують точніше і практично не плавають. Пів грама – це мінімальна вага, яку вони бачать, і показують її точно. Посилання на ваги залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!